Зустріли, зустріли клієнта зранку, оглянули автомобіль, зійшла трошки роса. Зараз поїдемо покатаємось, але хочемо е, пару слів від клієнта почути, як вам автомобіль взагалі.
Автомобілем дуже задоволений. Е, Те, що хотів, те і знайшов.
Як...
Дуже задоволений фірмою DeCar Trade. Дякую Сергієві, що швидко знайшов машину. Фірмою дуже задоволений, відношенням, всім. Автомобіль шукали десь два тижні, да?
Ну, десь
Десь два тижні. Як автомобіль знайшли, дав завдаток. Автомобіль все чесно привезли з Німеччини.
перевірили правильну інформацію по підфарбуванням, по Д Т П чи якісь були.
Все перевірили, так. Ну, все мене все влаштовує.
Потім, потім ви самі так само, як ми викупили, привезли ж е, кошти за вартість автомобіля.
А, ну да, привіз кошти за вартість автомобіля.
Як розуміємо, автомобіль не самий дешевий.
<laughs> Було трохи страшно, ну потім все добре, да.
Було страшно. Все добре.
Ну, в общем,
Задоволені?
фірмою задоволений, машиною також. Ну, всім ро- рекомендую звертатися до Сергія.
Дякую. Хай їздить.
Дуже дякую вам.